Дитячі питання. Олександр Браверман. Читає автор. Дідусю, можна запитати? Мабуть, ти знов не хочеш спати? Питай, голівонька ясна. Дідусю, що таке війна? Коли щось хочуть відібрати, а хтось не хоче віддавати. Грабіжники вбивати йдуть, а ті на захист свій встають. І відбувається війна, біда велика і страшна. То ті ворожі всі солдати ідуть, щоб нас пограбувати? Тому ракети в нас летять. Тобі лишень недавно 5, а ти таке вже прагнеш знати. Так що у нас хотять відняти? Веселки в небі, водограй, величні гори і розмай, стрімкий політ пташиних зграй, які летять за небокрай, все те, що звемо рідний край. Щасливий погляд й серце вроду, і промінь сонця – це свободу. Широкий подих, в грудях стук і ніжний дотик рідних рук. Кохання що до забуття – це те, що звемо ми життя. А хтось нас може захистити? Я чув, що десь вмирають діти. Втім, вибухає наша лють, тому в бій дорослі йдуть. Твій тато теж воює там, щоб можна було жити нам, щоб ти солодкі бачив сни, коли не буде вже війни. За всіх дітей в країні нашій вже спокою не буде раші. І дуже скоро, ти повір, отримає свій вирок звір. Ну добре, вмощуйся зручненько, а завтра ми удвох раненько підем дивитись на зорю. Спи, внуче, я тебе люблю.